Це початок серії подкастів «Сковорода Конверсаціоне», проекту, який Open Opera Ukraine спільно з культурним простором Сквот 17Б реалізовує 6 зустрічей, бесід і музикувань, які контекстуалізують Григорія Савича Сковороду крізь звук. Адже Сковорода – це і про музику теж. У серії подкастів ми хотіли би поговорити з тими людьми, які грають або які розмовляють, бесідують з нами під час цих конверсаціонів. Я Анна Гадецька. Сьогодні зі мною Ольга Шадріна-Личак, відома в Україні виконавиця на різних клавішних інструментах, зокрема на клавесині, людина, яка вже багато років працює в Національній музичній академії України і зараз очолює кафедру старовинної музики. Ольга представляла французьку частину музичного контексту доби Григорія Савича Сковороди. Отже, сьогодні говоритимемо, зокрема, і про французьку музику. Якби тобі довелося дуже коротко сказати про ось ці основні тренди французького бароко, французької музики, як її відрізнити від іншої, що в ній цінно і що, можливо, варто послухати, щоб мати цей звуковий образ?
Як її відрізнити? Що в ній цінно і які головні тренди? Французи завжди працювали і працюють із звуковим простором, звуковим об'ємом, з гармонією, зі звуком. І у французькій музиці, причому це прослідковується від початків аж до сьогодення, як, власне, і у французькій мові є таке прагнення створити звуковий об'єм. Там дуже важко виокремити якісь частини складові. Ну, тобто, можливо, я б сказала інакше, їх, звісно, можна виокремити, але вони настільки сплітаються одна з одною, вони роблять цілісність. Це, власне, якщо ми подивимось на мовні норми, на норми французької мови, там дуже часто є фрази, які складаються з окремих частин. Тобто є певне таке нероздільне ціле. У французькій мові є носові приголосні, у французькій мові є закриті голосні. І от це настільки ідеально передає французька музика, яка працює з акордом, з вертикалью, яка обожнює оці нашарування, звучання. Те, що клавесиністи кажуть, ми робимо пальцеву педаль. Але це не тільки пальцева педаль, вони ще й гармонії так накладають одна на одну. Тобто оце як у лютні, як інструмент, до речі, зараз я до неї <laughs> перейду.
Як у лютні є такий звуковий шлейф, нема демпферів, воно звучить таким хвостом, якесь таке залишкове звучання. Те саме є і в музиці клавесинній. Клавесиністи, вони на звуковий образ лютні орієнтувалися, але вони, можливо, від запозичення починали, а в фіналі вони створили свою власну мову музичну, так званий клавесинний лютневий стиль. І оцей вплив лютні як інструмента, він надзвичайно такий сильний дав імпульс на початку формування клавесинної школи, це перша половина XVIII століття. Власне, це є перший тренд. А друге – це танці. Це те, без чого взагалі неможливо уявити французьку культуру. Людовік, який все своє життя танцював, який навіть з підліткового віку, коли він ріс, як дослідники пишуть, трошки закинутою дитиною в період регентства своєї матері, він дуже багато годин в день витрачав на заняття танцями. Це була його...
Ну, ми тут знаємо, що взагалі французи рано почали танцювати, просто Людовіка ми виокремлюємо як людину, яка створила балет у сучасному його розумінні.
Так.
А взагалі французи танцюють, ну, скільки ми знаємо про французьку культуру, стільки вони і танцюють в різних проявах, бо вже ми знаємо, що батько Людовіка XIV, він танцював, той марлезонський балет відомий, це ж, власне, про Людовіка XIV.
Так, да. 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 Да, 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 да.
Тому танці – це така історія французька-французької.
Ну і Марія Медічі, яка з Італії привезла шалені впливи, але
З нами тривога, але ми у безпечному місці, тому ми можемо продовжити.
з нами тривога, да. Але ми продовжуємо. Так. Так.
Танці.
Танці. Ну, танці – це взагалі та частина, я б сказала, навіть побуту. Не тільки культури, а просто побуту, та, яка для французів просто була невід'ємною. І тому ми бачимо фактично в основі кожного твору французького певну жанрову модель, певний жанровий прообраз. І оці рондо, який твір ти не візьмеш, це фактично, ну, кожен перший – це рондо, але при тому вони такі різні всі, такі особливі. Що б я ще хотіла додати про французьку музику, це для мене особливо якийсь зв'язок Франції і Італії. Хоч ми їх розмежовуємо, але якщо подивитись, як формувалася французька барокова музика, це мистецтво.
Під величезним впливом італійської.
Так, але
І з контактами постійними.
є Марія Медічі, яка привезла з собою до Франції найбільший посаг за всю історію, її почт складався там з 2, здається, тисяч осіб. Взагалі ми початок бароко починаємо умовно, да, від цієї постановки, яка була на весіллі француза і італійки, і що цей союз дав мистецтву.
Угу. Так. Тільки драму пер музика міг дати.
<laughs>
Так і да, бо це драма per music.
Да. Історичні перипетії, які були далі у Марії при французькому дворі, вбивство Генріха IV, да, і скільки Марія, вона була меценаткою, це відомий факт, і причому вона підтримувала не тільки італійських майстрів своїх.
Ну, вони ж з Медічів.
Так, ну от, власне.
Медічів, до речі, от Медічі – це цікавий феномен, тому що вони, в принципі, підтримували талановитих людей.
Да, всіх.
Це такий космополітичний меценатський прояв, який дуже сучасно підтримувати тих, кого ти бачиш в тій місцині, в якій ти живеш, і неважливо, якого вони походження, якої вони соціального статусу, якої вони сексуальної орієнтації.
Угу. Так.
До речі, важливо, тому що вони ж багато кого врятовували від скандальних ситуацій, зокрема з Леонардо ця історія відома. Тому, да, якщо ти в поколіннях маєш таких предків, то, безумовно, ти продовжуєш це. Ну і Марія це все привезла у Францію далі Мазаріні, який просто всіх присадив на ще багато чого італійського, але тим не менше французам вдалося зробити дуже своє.
Так.
От мені видається, що в клавірній музиці це так само помітно, як і в іншій. У французів є і свій клавесин. От розкажи свої, власне, відчуття гри на різних клавесинах, і, зокрема, на французькому. Що він дає звучанню такого особливого, що не є неповторним.
Ну, дивись, на звучання в клавесині, клавесинів різних типів впливають різні моменти. Це конструктивні особливості, це тип деревини, з якої зроблений клавесин. Мої власні відчуття, коли я вперше мала змогу доторкнутися і почути різницю, почути і відчути її, тому що вони на відчуття досить різні. Ці відчуття мої, вони незабутні. Це дуже велика, значна різниця. От, власне, як ми відчуваємо стилістику різну італійської музики клавесинної і французької музики, ну, як і взагалі музики італійської, французької. Так само величезна різниця в інструментах. І, власне, тип інструмента, який сформувався в кожній з цих шкіл, абсолютно відповідає звукоестетичній концепції цієї школи. Італійці, знаємо всі цю експресію, яка б'є через край. <laughs>
Така гострота цих
Да, воно абсолютно не стримане нічим, гострота проявів, дійсно. І італійські клавесини, власне, це і підносять в звучанні, тому що там в обертоновому ряді підкреслюються верхні обертони, а у французьких клавесинах це трошки інакше організовано. Ми маємо такий звуковий шлейф довгий-довгий, як звучання лютні, як звучання безтактових прелюдій з цими нашаруваннями. У французьких клавесинах ще дуже яскравий, темброво багатий нижній і середній регістр. Італійці будуть дзвеніти, співати, да, власне.
співати контратенорами.
А французи все ж таки в іншу звукову концепцію пішли. Вони трошки такі прикриті, але дуже.
Ти знаєш, а я от думаю, що якщо ми будемо говорити про вокальні амплуа в опері французькій, то там головне амплуа, ну, звісно, є от тенор, високий тенор, але є баритони. Особливо в XVIII столітті у Рамо ми бачимо просто велику кількість сольних баритонових розкішних партій. Ми баритонів в італійській опері XVIII століття майже не знайдемо в такому об'ємі. Якщо брати першу половину XVIII століття, то все ж таки там їх майже не буде. В головних партіях, принаймні.
Ну, от бачиш, чим більше ми дізнаємось певних нюансів, тим більше ми бачимо, як ці нюанси вписуються в цілісну картину.
Мене особисто завжди приваблювало, вражало, приголомшувало і продовжує це робити. Це назви французьких творів.
О.
Мені видається, що ти говориш таємничі барикади і далі можеш пропонувати публіці медитувати на цю тему. <laughs> Ну, не знаю, або там закохана навіть, чи ще щось, тік-ток-шок, який ти грала.
Да-да.
Як ти сама для себе вирішуєш питання цих назв, цього наповнення? Тому що це те, що ми зазвичай називаємо програмною музикою, шукаємо якісь відповідності, але тут це так от прямо зовсім не працює.
Знаєш, дуже багато творів французьких композиторів, французьких клавесиністів мають певну назву. Ти починаєш шукати в словнику, ти не бачиш перекладу. Ти шукаєш, ти дивишся, ти дізнаєшся, що це прізвище певної особи, яка була знайома, якийсь канцлер, не знаю, скульптор. Причому це можуть бути люди абсолютно нам сьогодні невідомі, і які, власне, ну, вибач, що я так скажу, але не залишили якогось такого відчутного сліду в історії, щоб про них можна було щось прочитати, дізнатися і якби познайомитися з їх надбанням. І тоді ти через музику просто намагаєшся зрозуміти, що це була за людина, чи яке було ставлення композитора до цієї людини, з чим це може бути пов'язано. Тобто все одно це, врешті-решт, я думаю, що якось замикається на виконавцеві.
Безумовно, мені от видається в цьому плані показовими є якраз таємничі перешкоди, тому що
Перешкоди, да. Ці сенси, які ми можемо туди вкласти, вони можуть бути дуже різними.
це дуже різні можуть бути сенси, і їх дуже по-різному виконують ці перешкоди, особливо по відношенню до часу музичного. Я от слухала декілька виконань, є ті, які починають грати їх так, знаєш, дуже метрично, прям от в достатньо швидкому темпі. А є більш заповільнені такі споглядальні версії. І я би, не знаю, тут рекомендувала, можливо, послухати дует. Да?
<laughs> Це взагалі, ну, крім того, що це ж геніальне виконання, я знаю, про кого ти говориш.
<laughs>
Це Жан Рондо і Тома Дюнфор. Це фантастичні музиканти, надзвичайно тонкі, і пам'ятаєш приїзд Жана Рондо, яке це було щастя. І неймовірний музикант, причому він молодий. Але мені здається, що в ньому є така якась мудрість, відкритість. Він транслює, він, ну,
А він не боїться себе і музики. І при цьому дивовижно володіє інструментами, і він говорить цією мовою.
да, це просто якесь явище
І тому можемо порекомендувати цей дует, тому що це буде той лютневий стиль, про який ти говорила, а тут він буде сполучати, Тома Дюнфорд грає на теорбі, а Жан Рондо грає на клавесині.
теорбі, на теорбі.
Тобто це буде сполучати ці два інструменти от в тому взаємопроникненні різних барв струнного щипкового інструментарію французького бароко.
Так.
Це перше.
Це перше. Це, крім того, це виконання демонструє, дуже яскраво демонструє тенденцію, яка була тоді, яка зараз відчутно себе проявляє. Я маю на увазі таке вільне трактування, досить вільний підхід до авторського тексту. Вона показує, наскільки величезний потенціал має мистецтво транскрипції. І, звичайно, якщо до нього підходити грамотно, виважено і з обережністю. Ми можемо ці твори трактувати, читати в них якісь ідеї не тільки авторські, але й ідеї, які містяться взагалі от в цьому мистецтві. І ми можемо експериментувати, ми повинні це робити. Якщо це екстраполювати на Жана Рондо, на його особистість, на його творчість, як він це робить? Він з величезною повагою підходить до матеріалу, з яким він працює, але разом з тим він цей матеріал випускає, він надає йому якесь нове життя. От те, що вони зробили з Тома Дюнфором, це ідеальний приклад цього.
Так, а крім всього, ми ніби чуємо епоху, якої вже нема, але з іншого боку, те, що ми чуємо світ тих звуків і тих фарб, тих сполучень, він є настільки сучасним, він є настільки подібним до якихось питань, які можна формулювати у звуці через звук, що немає дистанції. От посувається ця дистанція.
Він є дуже щирим.
Так, власне, от мені видається, що часто стає проблемою дистанція для сприйняття будь-якої музики, сучасної також. І от коли виконавцеві вдається прибрати цю дистанцію самому музиці, то це відкриває дуже складні сенси для можливості з ними все ж таки прокомунікувати. Це, до речі, була одна з ідей Сковорода Конверсаціоне – зняти дистанцію взагалі, бо той простір, в якому виконується музика, він фактично і не передбачає поділу сцени і глядачів.
Угу. Так.
Ми всі знаходимось в якомусь такому дивовижному перетіканні звуків різних, які є в сквоті, і якими наповнюється сквот через ту музику, яка там звучить. І це здатно з'єднувати дуже сильно. Я от не знаю, відчуваю якось прям фізично, наскільки звук може з'єднувати і створювати якусь спільну історію. Вона, не знаю, відчула ти, коли це виконувала, чи було тобі зручно в такій атмосфері, чи це допомагає взагалі комунікувати?
Знаєш, мені допомагає. Мені було дуже приємно грати. Мені було грати, ну, я б сказала, легко, в тому сенсі, що дійсно от та дистанція, вона іноді створює непотрібні обмеження, які нас, в свою чергу, обмежують в свободі висловлення. І так само, якщо говорити про дистанцію часову, яка є між нами і тими творами, вона є. Але мені здається, що люди, при тому, що дуже багато обставин змінились <laughs> надзвичайно радикально, але люди в своїх відчуттях, переживаннях, емоціях, вони залишились такими самими, глобально, в цілому. І тому ми цю музику слухаємо, граємо, вона відповідає нашим сьогоднішнім запитам.
Знаєш, я би сказала, що нам музика дозволяє згадати те, про що ми забули, що війна є скоріше тим, що завжди було з людством. І ті катастрофи, які вона вносить в життя, мистецтво відображає в той чи інший спосіб.
Так.
Тобто це активно, постійно відрефлексовується. І люди всіх епох минулих, в біографії кожного була війна.
А от дивись, вони тоді жили гостріше. Уяви собі їх життя, так? Які можливості медицини, там, банальний апендицит, до чого міг призвести, як вони долали відстані, дійсно війни безкінечні, епідемії, інквізиція.
Да.
Тобто вони життя переживали значно інтенсивніше, ніж ми сьогодні в благополучних умовах. Зараз, коли в нас війна, коли у нас величезна відбулася переоцінка багато чого в нашому житті, дійсно, от ми до них якось наблизились, нам це стало зрозуміло, як ти кажеш, в кожному поколінні була війна.
Тому що ми наблизились до того такого загального переживання життя.
Да.
Не до того, що складно кожній епосі, тому що наша епоха має свої складності переживання.
Звісно.
Можливо, ми, звісно, що маємо значно кращі умови по відношенню до всіх тих речей, про які ти сказала, але є нові виклики, вони глобальніші, вони пов'язані теж з таким відчуттям безкінечного стресу. Врешті-решт ми знаємо появу слів, які ідентифікують ці стани, і вони характеризують сучасну людину. Але коли ми стикаємося з реально дуже суттєвою загрозою, не просто нашому життю, а життю цієї цілої спільноти, тим ідентичностям, які нас пов'язують, то це справді про те, що ми можемо тягло бачити в різних культурах і що було у французів, так само, як у інших країн.
Так.
І це, безумовно, той контекст, який сьогодні повертає нам відчуття спільності з іншими поколіннями, дуже різними. І в цьому плані от мені якось Сковорода пов'язується і в цьому плані з Європою. Тобто зрозуміло, що він людина глобального світу.
Так, безумовно, безумовно.
Зрозуміло, що і цей світ розуміє один одного. Тобто це світ, який говорить спільними наративами, це світ, який огортається спільними звучаннями, спільними танками, як ми вже сьогодні говорили. І на це гарно спертися, тому що не відчуваєш свою окремішність. І це так добре бути у світі, який може тебе не піймати, але ти розумієш, що він дуже великий, як сад. До речі, теж дуже французька категорія.
Так. Так.
Цілі історії про сади у французькій культурі, і ти навіть грала п'єсу одну Куперена, там теж є садівниця, муза, дуже меланхолічна така, і дуже, дуже не про радісний сад, скоріше про якийсь роздум. От виходячи з цих всіх різнобарвностей, з цих всіх різних стилей, якби ти уявляла таку ідеальну музичну освіту, бо ми можемо говорити про Сковороду і про як надзвичайно талановитого викладача. Ми знаємо це з відгуків його найвідомішого учня, який з ним листувався, і ми розуміємо, що Григорій Савич здатен пояснювати так, щоб зрозуміти. Тому музична освіта в твоєму сьогоднішньому уявленні, музична освіта, якою би вона могла бути, даруючи радість, натхнення і такою, яка є співзвучною сучасній людині. От давай просто пофантазуємо.
Ти маєш на увазі освіту, спрямовану на кого?
Освіту спрямовану на людей, які не планують бути професійними музикантами.
Знаєш, я от коли говорять про освіту і про людину, яка має з'явитися в кінці цієї освіти, в кінці цього курсу, я завжди згадую, знову ж таки, італійські консерваторії, специфічна, звісно, система, але згадую музикантів епохи бароко. І для мене дуже цікавим представляється їх шлях, і надзвичайно, я просто, я не знаю, я знімаю шляпу, я мріяла б мати такий комплекс навичок, який мали вони, тому що вони були професіоналами, технарями, так, як ми кажемо зараз, але вони, крім того, ще мали фантастичну психологічну складову своєї справи. Вони мали ту свободу, якої нам сьогодні не вистачає. Вони вміли імпровізувати. Це те, що викликає просто жах у людини сучасного, сучасного музиканта, який як...
Ти маєш на увазі академічного музиканта, да.
Так, тому що академічний музикант має перед очима ноти, в яких все написано. Ну, про те, що всі ноти написані, про це годі говорити, але там написана динаміка, аплікатура, побажання, всі-всі-всі, авторські, редакторські. І коли людина виходить на сцену і грає це, ну, ми всі знаємо, що таке сцена, що вона містить і такий компонент емоційного хвилювання, це нормально, це прекрасно, це має бути. Але іноді буває так на сцені, що якийсь пальчик не туди пішов. І це все, це стопор, це руйнує всю концепцію. А рухову концепцію, яка надзвичайно важлива для музиканта, да? Тому що це фізика, це наше відчуття, м'язи. Людина епохи бароко, для неї це не було проблемою, тому що вона весь час працювала, скажімо так, із схемою музичною. Вона знала, що вона в ту схему дуже багато додає свого. Це своє не було фіксовано. Людина XVI століття вчила димінуції, домінування по трактатах. Вона набирала певні формули рухові, вона ці формули модифікувала, вона робила далі, додавала щось своє. І в результаті той арсенал, він дозволяв бути досить вільною в різних ситуаціях. Якщо я орнаментику, прикраси певні собі запланувала в якомусь місці, далі я граю, мій партнер інакше повів свою фразу, інакше сказав, інакше, з інакшим відчуттям. І ця прикраса, вона вже не пасує, тобто вона трошки перестроюється, перелаштовується.
Є ще одна перевага: ти не маєш стосунку до сталого сформованого музичного образу, який ти маєш фактично тільки реплікувати постійно.
Так, звичайно.
Тому що у тебе є канва, яка буде наповнена щоразу в інший спосіб. Ти можеш і змінювати інструменти, заграти, наприклад, на лютні.
Так, так, так.
Ми вже не говоримо про переваги тогочасної освіти, ніхто не грав на одному інструменті. Це зазвичай танцювали
Звісно. Танцювали, грали на багатьох інструментах, співали. Мені дуже, знаєш, подобається цей приклад, коли маленький приход, який не може собі дозволити мати багатьох музикантів, і я співаю, але в мене сьогодні заболіло горло. Я прийшла зі своєю скрипкою чи з якимось іншим інструментом, і той матеріал музичний, який я маю співати, я граю, але ж я його граю з тією самою пунктуацією, диханням, да, так само, як я це співала.
так, як ти би його співала.
І тому всі ці формули, репліки, інтонації, моделі, вони є впізнаваними, вони є логічними, вони є органічними.
Ну і крім всього, всі, хто тебе виховує, вони всі самі музиканти, практикуючі. Якщо ми говоримо про виконавців, це дуже активна практика всіх. Немає тих, хто не пише і сам не працює десь капельмейстером, там грає в якомусь оркестрі, чи пише для церкви, чи і те, і те, і ще що-небудь. Дуже багатофункційні люди. Мені видається, що сучасний світ до цього повертається, тому що сьогодні стає зрозумілим, що дуже багато різних форматів звучань музики. І вони всі потребують трохи інакших навичок. Вони всі потребують трохи більшої кількості звучань і більшого такого практичного досвіду по-різному підходити до матеріалу. І тому ми бачимо на прикладі тих музикантів французьких, яких ми з тобою згадували, що вони абсолютно вільні. Причому немає проблеми, наприклад, в їх програмах для з'єднання творів 17 століття і мюзиклу, наприклад, який був написаний в 20-му, чи взагалі якоїсь пісні. Тома Дюнфор, до речі, ще пише пісні, і
Жан Рондо грає джаз.
Жан Рондо грає джаз, і ми це знаємо, що немає проблеми це з'єднати. От ця гнучкість, вона дуже-дуже класною була тоді. Як її повернути?
Не знаю. <laughs> Я ще, знаєш, дуже люблю цей альбом Крістіни Плюар з Філіп Жаруски.
Угу. Лярпеджата. Угу.
Да. Там Пьорсел.
Да, де купа імпровізації.
Да.
Хоча все лишилось так, як є в тексті. <laughs> Багато чого додали, але ж це і є сенс. Мені видається, що тоді тексти є цікавими, тоді ми не повторюємо, бо, звісно, що 15 прекрасних виконань того, що написано і так само зіграно, це чудово. Але тоді ми стаємо певною мірою заручниками тексту. До речі, мені видається, що ще одна перевага вивчення старих традицій – це постійний виклик. Ти маєш розвивати свою музичну уяву. Як це може звучати? Ну, ти ж маєш уявити це. Звісно, ти можеш купу всього знати, але все одно тобі й формувати цей звуковий образ. І у нас немає часто цих звукових образів, тому що ми їх просто маємо самі створити.
Крім того, ти бачиш, наскільки насправді ми з ними близькі. Як через їх надбання ти можеш проявити важливе для себе. Як насправді мало життя для того, щоб все це, вибач, смакувати. Яке це шалене щастя і захоплення в цьому перебувати, як хочеться для себе багато нового відкривати. Те, чим ми займаємось, воно дарує якусь безмежну радість, безмежне щастя, що в нас є ця музика, що ми можемо в цьому перебувати, що ми можемо це досліджувати, вивчати, звучати. Це величезне задоволення і скоро, да.
Сковорода дозволяє нам легітимізувати це задоволення, тому що він вважає, що радість, задоволення, забава – це є і той спосіб самопізнання, який є найпрекраснішим. І думаю, що найпрекрасніше, що сталося за останні, певно, часи, це точно у Увиразнилося відсутність потреби легітимізувати себе через порівняння із більш досвідченими світовими колегами. Тобто от в середовищі, принаймні тому, з яким я більше за все спілкуюся, це музиканти, які грають старовинну музику, є відчуття розуміння себе частиною великого світового процесу. Тому дякуємо Goethe-Institut за підтримку такого проєкту. Будемо чекати наступних приводів для розмов про Сковороду і той його світ, тому що це цікава і нова багато в чому тема.